І так, друзі, всім привіт! Слава Україні! Дивіться, хочу показати сьогодні вам креслення вала. Багато хто питає, який вал. ШИФЕНГ триста п'ятдесят Л на, на повний привод, на передній привод. Ось такий вал. Дивимося всі, всі розміри, який тут вал. Це тут шліци добавлені, тут стоїть подшипник піддержуючий, бо довжина, як дивимося, тут прилічна довжина двадцять сантиметрів п'ятнадцять міліметрів, ну, двісті п'ятнадцять міліметрів від краю шліців. Дивимося до, до кінця. Хто буде точити, хто буде до токаря звертатись, ось так поближче знімаю. Дивимося вал. Це це йде всі, ну, де вилочки стоять, переключаються передачі. Ось в цьому місці тут стоїть два подшипники двісті п'ять. І тут ось добавлено вал. Чуть туди засверляний, цей сточений і обварено. Він ходить все, ну як цей, то желательно виточити новенько. Тут ось видно від сварки, як варили, він посинів, але то, то нічого страшного. Так що дивимося, підписуємося на канал, ставимо лайки, ставимо на паузу, дивимося креслення, фоткаємо і переробляємо свій повний привод. Все, всім пока-пока.